Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Українка Наталя записала емоційне звернення. Його треба почути. Сирського стосується з його методичками ТЦК та мовою оригіналу.
Наприклад, я як громадянин України, я не розумію, яка стратегія війни. Ми воюємо отсюда і до обіда, чи до яких пір. Немає ніякої стратегії. Ми не можемо взяти з нашою чисельністю населення просто на крові людській, на сиротах, на вдовах, на мамах, які втратили синів, просто будь-якою ціною перемогти. Якоїсь стратегії я не чую. І всі згодні, і всі кричать: да, ура, давайте будемо з спортзалів, з бані, з хати, з школи, за шкірки всіх витягати і відправляти на фронт. А що залишиться? Хто залишиться? Ну ми не можемо фізично при такій корупції перемагати. Я вважаю, що нам потрібні вибори і не людей з бані витягати за коси, а депутатів почати трясти. Можна ходити з рейдами на 95-й квартал, мені кажеться, там теж багато людей. Ми не можемо безкінечно знаходитись в цій ситуації, в якій ми є. Зараз кожен зобов'язаний стати політично обізнаний і взагалі подивитись на всю цю ситуацію тверезими очима, а не як бидло погоджуватись, що витирають ноги об народ другий рік. Я нагадую, я часто буваю в Монако. Наші депутати там нормально їздять на Роллс-Ройсах. Я не думаю, що це на зарплату зароблені гроші. Це на крові наших людей, розумієте? А ви виправдовуєте. Хай спочатку всі спортзали підуть на фронт, а потім будемо говорити про депутатів. Ні, спочатку про депутатів.
Ростішевський Сергій Руха в той же час пише наступне: серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті, що розрекламовні підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпіровані, як ССО ТРО. Ні, вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте у Twitter, і телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що все добре і що все буде добре, пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдати не беруть, тому і в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають від невдалого штурму. Такі теж бувають. І по телевізору чи в телеграм-каналах вам про них не скажуть, і відступаючи оголять фланги. Таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат. Навряд чи кажуть, що наших котиків ЗСУ у вас перед очима такий образ солдата. Але в реальності у більшості випадках він виглядає саме так, бо коли ви читаєте про навалу орчих джмопіків або про зеків вагнерів, то стримує все це блядське кодло, сидячи в окопі і тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття. Отакі люди. Вони не чули про реабілітації, про ПТСР теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього, тому вони і просять інколи відправляти їх на лікування і, не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей, ідучи на роботу.
Снідаючи в кафе, відправляючись у бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат. Згадуйте справжній образ солдата, хоч на трохи, бо все це можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, ніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забувайте таких солдат після війни. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.